Що ви лікар.
Доброго дня, мене звуть Юрій, я завідувач травматологічним відділенням нашої лікарні, нашої багатопрофільної лікарні.
Да. Розкажіть, будь ласка, про поранених, які до вас надійшли, скільки людей, там який вік, чоловіки, жінки, які переважно поранені?
Вчора ближче до півночі, ну, з вчора на сьогодні, надійшло до нас двоє поранених. Поранення не дуже складні. У одного пацієнта це поранення м'яких тканин, рани оброблені, зашиті, і пацієнт відчуває себе добре. Другий пацієнт трішки складніший, в нього і черепно-мозкова травма, і травма грудної клітини, і поранення м'яких тканин, перелом малогомілкової кістки правої гомілки. Взагалі-то таких значущих поранень нема, але це ж все-таки поранення. Пацієнт відчуває себе добре і швидко одужає, ну, все одно йому потрібен час на лікування.
Це чоловіки, жінки, хто там?
Два чоловіка молоді.
До вас тільки двох чоловіків привезли.
До нас тільки двох чоловіків молодих.
Той, який поранення м'яких тканин, уже відпустили його на амбулаторну?
Ні, він ще госпіталізований. Ну, трішки придивимося за пораненнями, і він буде амбулаторно доліковуватися. Рани оброблені, і вони мають змогу загоюватись вдома.
Чи потребує психологічної допомоги ці поранені?
Ну, пацієнти не висловлюють якихось там страшних якихось думок чи чогось, на сон не скаржаться. Але після такого пережитого, ну, я б, мабуть, би запропонував.
А скажіть, будь